Я тут.
О, Ян, диви. Це сюрприз! <laughs> То для тебе.
Равлик Янг, мене не надо.
Мені не надо, каже. <coughs> Янг, може, давай місію там виконувати? Ти, не надо.
тисяча чотириста степенів.
Ну, бро, ну не надо.
Ото наїхав на Янголятко.
<laughs> Що що? Я б розумів, чамера. Шо? Ну? Блядь! Та за що я тут якраз біля шляп? На колінах, ну реально, братан! Чайте. Або взірвати її хоча б. А, ні, все нормально. Я вже її взірвав. <laughs> Все, хорош, хорош.
Равлик Віталі.
Так, тепер побіг. Прикольно. Ще не можу. шість секунд. Дві. Віталія, дякую тобі за лайки, друже. Дякую, дуже, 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 дуже сильно приємно. Нас важко з українським контентом, тому підтримуйте його. Віталій, підпишися.